Так, всім м, покажу. Є медогонка ось така одна. Цю, скоріш всього, візьму. А ця лишиться. Там шків, ручка надбита чуть-чуть, ну так як є. Ну і буде на продаж. Ну і все, більш такого нічого цікавого для вас нема. Так, що сьогодні у нас на огляді? Всім доброго ранку. Буду розпочинати, ви бачите мою тінь. <laughs> Бо, блін, ззаді світе сонце. І я буду розпочинати показувати для вас деякі речі. Небагато тут, е- чуть-чуть. Оце усе. Там і тиски. Е, знайшов, що нове. Це все інше старе буду показувати, крім вил. Вила є. Тому покажу. Дивіться, цеп... цепуру знайшов таку більш-менш нормальну, гарненьку. Ціна за неї чотириста п'ятдесят гривень. Приблизно десь шість метрів. Ось такої. Вона не зварена, не сцеплена. <clears throat> Кільця наприкінці її зроблені. Десь так. Так, є е, ключ п'ятдесят на п'ятдесят п'ять, ціна двісті п'ятдесят гривень, тридцять шість на тридцять два і тридцять два на тридцять шість у нас буде продаватися разом. Е, ціна їх буде сто вісімдесят гривень. Далі є пробойці. Всі вони по, крім оцього, п'ятнадцять гривень. Е, всі вони будуть по двадцять гривень. Це зубило. Шайба п'ять гривень. Ці в нас будуть сімдесят п'ять і сімдесят. З ручками і без. Зубило. Зубило в нас буде з ручкою таке. Ціна його шістдесят п'ять гривень. Райбер такий маленький. Десь приблизно на десять. Можу переміряти, кому там дуже треба. Ціна тридцять п'ять гривень. Ручка така. Ціна її десять гривень. Так, ручка від тисків. Ось така квадрат я також можу поміряти. Не встиг вчора поміряти, було дуже пізно. Ціна триста п'ятдесят гривень. Е, далі є три райбери. Також розміри у Viber. Кому цікаво. Е, ціна їх буде двісті вісімдесят гривень. Сверло на Не знаю, скоріш всього десь на вісім. М вісім, скоріш всього таке. Ціна за нього буде в нас сорок гривень. <clears throat> Під квадрат така річ у нас буде п'ятдесят. Далі є фонарь двадцять гривень. Далі йде, е, є такі замки. Ось такі різні, кому тут треба. Ціна по вісімдесят гривень. Є з ключами, є без ключа. Ну, то лічинку замінити, та і все, і буде вам. Тиски. Що з тисками? Як завжди, гайка зірвана. Все ціле, гвинт цілий, губок немає. Ціна їх буде дев'ятсот п'ятдесят гривень. Так, що далі? Є коробка ось така. Ціна її п'ятдесят гривень. Далі вольтметри різні, які хочете. Цей, ось цей, ось цей, ось цей. Ціни їх будуть по п'ятдесят гривень. Далі є редуктор. Ось такий. Кисню, мабуть, або ж вуглекислоти. Ціна його двісті вісімдесят гривень. Далі є датчики. Ось такі. Ціна їх по вісімдесят гривень за штуку. Датчик топлива. Ціна сорок п'ять гривень. Цей у нас буде тридцять п'ять, цей у нас буде сорок, цей у нас буде тридцять. Так, що тут у нас іще? Цей у нас буде сорок п'ять, цей у нас буде п'ятдесят. <clears throat> Вінчик такий. Ціна п'ятдесят. Цей у нас буде тридцять п'ять. Завіс якийсь такий цікавий резиновий шпатель. Ціна тридцять п'ять гривень. Отвес сорок п'ять. Пробоєць якийсь такий, вибивалка. Ціна тридцять п'ять. <clears throat> Така річ тридцять. Шпателя у нас будуть по двадцять. Далі йдемо, що в нас тут зубило різні. Ціна тридцять, двадцять. Це в нас буде сорок п'ять. Цей в нас буде двадцять. Цей в нас буде сорок п'ять. десять на дванадцять.
Молотки, дивіться, по молоткам ціна п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, сорок, тридцять п'ять, двадцять п'ять, шістдесят, п'ятдесят, сорок, п'ятдесят п'ять. Це у нас п'ять гривень. Замок у нас повністю в робочому стані, але ключ самі підбирати будете. Там гвинт, там гайка. Гвинт закручуєте і відкриваєте. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Є динамометричний ключ, ось такий. чотирнадцять двадцять два на ньому написано. Ціна сто гривень. Цей в нас буде двадцять гривень. Цей в нас буде тридцять п'ять. Кришка в нас <clears throat> якась така цікава, двадцять гривень. Цей в нас буде двадцять гривень. Цей десять. Губки якісь сто двадцять п'ять і такі цікаві. Не знаю, затискати від станка якогось. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Цей в нас буде сорок. Мотор у нас буде вісімдесят. Цей від е, воріт ціна хай буде сто двадцять. Заготовка е, буде сімдесят. Це у нас буде триста десять на тридцять два і на два міліметри товщина. Ціна п'ятдесят. Ця у нас буде заготовка на ножі. Ціна сто двадцять. Ця у нас буде сорок п'ять. Губка одна. Скоріш всього на сто двадцять або ж на чотирнадцять треба міряти. Ціна, ціна її шістдесят п'ять гривень. Гвинт з гайкою повністю. Сюди також війде ось ця частина. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Далі йдемо, є е, мотор цей двісті гривень. Так, цей, ця річ якась така цікава, станочна. Неоднократно її вже показував, як є. <clears throat> Наборна якась фіксувальна. Тобі ж можна підсунути. Я послабив болти, тому можна якраз її використовувати. Там кріплення, тут кріплення, все є. Ціна її буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Серп ось такий. Я бачу, що він не використовувався взагалі. сімдесят. Ця у нас річ грібенка ось така. Ціна сто п'ятдесят. Ніж у нас буде шістдесят. Цей у нас буде сорок п'ять. Там також той же ж самий. Так, цей у нас буде двадцять. Цей у нас буде тридцять. Цей у нас буде сто п'ятдесят.
Цей у нас буде сорок п'ять. Сікатор у нас буде сто двадцять. Вила зігнуті. Хоча гарненькі, ціленькі, ну як є. Ціна їх сто двадцять. Це у нас двадцять гривень. Гак у нас буде шістдесят. Це у нас двадцять гривень. Мечик у нас тридцять п'ять. Цей у нас сорок гривень. Штангель. Цей у нас десять. Ця в нас річ цікава така якась. Ціна її триста п'ятдесят гривень. З медогонки я забрав, як ви бачили там у відосі, одну частину шестерню ту можна підібрати. Ось це так. Ціна за неї буде триста п'ятдесят гривень. О, так, кабель десь сантиметровий. Десятка. Приблизно, ну, десь, десь метрів два-три, ну, не більше. Тому що, ну, більше тут не утримається. Ціна за нього буде сто двадцять гривень. Від тисків ось таких е, нижня частина. Ціна їх двісті п'ятдесят гривень. Далі від пилисмока. <laughs> Ось така <clears throat> бабіна з кабелем, кому цікаво. Ціна за неї, та не знаю, нехай буде сто двадцять гривень. І коробка на трактор або ще для чогось. Така гарненька, маленька. Відкривається, почухати, вирівняти. І можна буде користуватися. сто двадцять гривень вона буде ваша. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося або ж хто хоче щось купити, звертаємось на Вайбер, пишемо, присилаємо фото для того, щоб розуміти, що саме вам вас зацікавило. І будемо домовлятися за відправку. Всім е, дякую за перегляд мого відосу. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео і повністю все те, що ви можете зробити якраз на Ютубі. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.